Це дискусія, яку ініціювала Національна спілка журналістів України.
Цього року у нас форум проходить під словом єднання, під словом спільне, це наша спільна дія. Ви бачили, ми маємо більше 70 партнерів, завдяки яким ми проводимо цей форум. Це і фінансове, це і сенсовне наповнювання нашого форуму. А ви бачите, ми підтримуємо релоковані медіа, регіональні медіа, які мають тут якось, можуть тут якось, власне, працювати над диверсифікацією своїх надходжень. Зараз Donbas Media Forum вже вийшов за рамки лише дво- чи триденного заходу. Це дійсно процес, який триває впродовж цього року. І з Donbas Media Forum вирос наш проект по кластеру релокованих медіа. З Donbas Media Forum ми вже партнеримося з іншими форумами, іншими ініціативами.
I come from Scotland and I work for Internews International. So that's an international organization that supports media development. And we have a project here in Ukraine. Well, I am full of many different impressions because so many people here from all around the country to meet and talk to. People I haven't seen in a long time, people I see more regularly, but it's a fantastic networking opportunity, apart from the fact that there are so many really fascinating panels, and the most difficult thing is to decide which one to go to. So this morning I was able to present about our new project, which is financed by the European Union to support frontline media and investigative reporting teams in Ukraine, together with colleagues from the Institute of Mass Information and Reporters Without Borders.
Те, що я можу сказати про організацію, все дуже на класному рівні і набагато краще все організовано, ніж було торік. Тобто, я бачу позитивний рух вперед в розвитку цього майданчику для спілкування медійників. Я вважаю, що це дуже корисна історія. Одночасно бути на декількох панелях неможливо, <laughs> тому ми обирали те, що нам більш цікавіше, але я багато цікаво почув. Такі форуми – це можливість для людей зустрітися, обмінятися думками і зав'язати нові контакти. Тобто, я з цікавою людиною сьогодні познайомився, і я дуже радий.
So probably like 5 or 6 years ago, but was Donbas Media Forum. So it's really nice to be back again, especially in like this venue, which is a little weak with internet, but other <laughs> than that, it's a beautiful venue in the Ukraina Mati monument. So yeah, love it.
Yeah, I also like it. I've only been to Lviv Media Forum before, and it's my first time at Donbas Media Forum, and I very much like it. It's great, and there's great people as always in Ukraine.
Well, that always is one of the goals of these forums, I think, but also to see, because it's a big community and the Ukraine's a big country, and here you kind of gather all of the people that you've either worked with the past or haven't seen in a long time, and it's good to see everyone in one place and catch up.
It's a great opportunity to meet new people, new connections, and also the program is great. As Adam said before, it's already a long time of this conference continuing, so I mean, you can see that in the quality.
Подивилися позиції різних міжнародних експертів, національних експертів, домовились з партнерами про співпрацю в подальшому, як між їх організацією фондів та Харківського клубу медіаграмотності. Домовились в подальшому співпрацювати для того, щоб понизити вербування та дезінформацію відносно підлітків та молоді з боку Російської Федерації. Ми завжди раді прибути з командою на медіафорум Донбас, бо вважаємо, що це майданчик для спілкування, обміну думок і можливості налагодити співпрацю з новими партнерами для захисту прав та свобод громадян.
Національна спілка журналістів України традиційно виступає партнером Donbas Media Forum, і цього року у нас і в програмі форуму це показ фільму «Сторінки надії» про редакцію газети із Оріхова «Трудова слава», яким чином прифронтова редакція доставляє, як вона працює, як доставляє газету до своїх читачів, які продовжують жити в цьому небезпечному регіоні. Також у нас буде спеціальний захід Дискусійна панель присвячена нашому дослідженню із ментального здоров'я журналістів, де ми будемо говорити про ті рішення і про ті якісь уроки, які винесли українські журналісти за 3 роки, як редакції справляються із тими викликами, психологічним навантаженням, вигорянням, які вони сьогодні переживають. Крім того, можна побачити нашу виставку малюнків дітей-журналістів. Я із родини журналістів. Можна відвідати наш стенд «По той бік тиші», де ми представили символічно тему полонених, зниклих безвісти та людей, які залишаються в окупації. Крім того, спікерами і спікерками цього форуму стануть деякі редактори місцевих медіа, координаторка нашого Центру журналістської солідарності в Харкові Ганна Черненко. Ми будемо говорити про майбутнє друкованих медіа, ми будемо обговорювати вплив місцевих медіа на згуртованість громад та інші питання, які важливі сьогодні для журналістів. Дуже важливо те, що велика кількість учасників, вони представляють регіони. Ми, як Національна спілка журналістів України, ми поширювали ці анонси і закликали регіональних журналістів не боятися реєструватися і брати участь в цьому форумі і бути його частиною.
Це така, не знаю, ком'юніті класна, коли ти розумієш, що навіть колег з Харкова чи колег, яких ти не бачив 10 років, ти зустрів тут. І це супер. І супер те, що не тільки от панелі, само собою, це те, що ти хотів почути, те, що не сподівався почути. Але оця спільнота, ще раз кажу, ком'юніті, це те, за чим, я думаю, варто було приїхати. І я дуже вдячна організаторам, дуже рада, що оце відчуття, що ти ніби поза роботою, але ти щось здобуваєш для роботи, це класно. Тут я хочу подякувати за довіру, перш за все, спілці журналістів України. Чому? Тому що мені довірили розповідати, говорити про ментальне здоров'я медійників, про те, як працювати з людьми в горі. Це надскладна тема, і от все буде базуватися на власному досвіді, іноді на помилках, іноді на тому, що ти аналізуєш сам себе, щоб, сподіваюся, от своїм досвідом допомагати іншим. Тому це буде про ментальне, емоційне здоров'я, про те, щоб запобігти ретравматизації наших героїв, наших людей, ну і повторній травматизації самих себе, коли ми працюємо в таких умовах. Це в першу чергу навіть не стосується журналістів, які висвітлюють війну, це зараз про всіх журналістів в Україні.
Дуже гарна організація цього форуму. Приємно було побачити вже знайомі обличчя, колег, обмінятися думками. Такий, на мою думку, дуже важливий захід.
От сьогодні було багато цікавого. Почули ми наших гостей, ті, хто були на відкритті, представники наших європейських партнерів, це посли та Чехії, Німеччини. Для себе я зрозумів, що українські медіа, як і наша країна, і надалі буде мати підтримку наших європейських партнерів. І це дуже, на мій погляд, і на мою думку, дуже важливо в цей непростий для нас час. Я помітив, ну, і більше своїх колег, а особливо, що важливо, колег з локальних і гіперлокальних медіа, а й особливо з прифронтових областей, тих, кого, ну, я вже бачив на інших заходах, то якщо, наприклад, в минулому році їх чи позаминулого не було, то вони на сьогодні представлені і вони, по суті, є у нас фронтменами. Вони працюють на місці, вони працюють, по суті, на лінії фронту, от як там мій колега Євген Хрипун з Межової, Межівський меридіан, там, чи Ірина Ситнік, Петропавлівка, Степова Заря, це з нашої Дніпропетровщини, чи колеги з Херсонської області, з Херсона. І дуже добре, що вони є, і вони розповідають і діляться досвідом. І це такий неоцінимий досвід, як правильно працювати в таких небезпечних умовах.
Сказати, що я вражений, це взагалі нічого не сказати, тому що безліч локацій, безліч цікавих подій, безліч, врешті-решт, знайомих, яких я давно не бачив, і Donbas Media Forum нас з'єднав.
Я була учасницею першого форуму, який відбувався в Києві, і він здебільшого зібрав журналістів із Донецької і Луганської областей, які були на той момент переселенцями, залишили свої домівки і потребували якогось місця, де вони могли би згуртуватися, зустрітися, поспілкуватися. І в цьому було значення тоді цього медіафоруму. Ніхто з нас тоді не передбачав, що буде повномасштабне вторгнення і що потреба у згуртуванні журналістів і журналістики, що потреба в тому, щоб об'єднувати свої зусилля перед обличчям як російської загрози, так і загалом диктаторських режимів по всьому світу. Ніхто цього не розумів тоді, але ми всі відчували необхідність бути поряд і разом шукати відповіді на ті питання, які стоять перед нами. А потім стало неможливо проводити такі форуми у Маріуполі, як це було, або, наприклад, у Святогірську через безпекові умови, або в Харкові.
Наприклад, готель, в якому в Харкові двічі проводився форум, він був зруйнований російською ракетою. А якщо говорити про сьогоднішній, про теперішній 10-й ювілейний форум, то він відзначається справді великою кількістю учасників і великою кількістю партнерів, які об'єднали свої сили і зусилля. Якщо це донори, то вони об'єднали свої зусилля для того, щоб зробити можливим цей форум. Якщо це партнери, то також багато хто із партнерів презентують свої дискусійні панелі, свої події або інші заходи тут в рамках цього форуму. Якщо говорити про те, що нове з'явилося, з'явилися партнери із бізнесу, тобто організація, вона знайшла нові компанії, які також долучилися до створення і заходів, і атмосфери цього заходу, і загалом для того, щоб цей форум відбувся. Мабуть, ключове слово оце 10-го ювілейного форуму – це синергія, завдяки якій з'являються і нові сенси, нові проекти, нові партнерства і нові цілі, мабуть, які ставлять перед собою медійники.
Спілка, а задній ряд такий. Да. На що три? Хорошо? Дивіться, кожен має позитивно зробити. Бо до цього була фотка для мами, тепер фотка для баті. Все, готово? На що три? Раз. На що три, куди ви руки підняли? Давайте. Раз, два, три. Уа!